Всім привіт! Дякую, що завітали. Мене звати Ірина і це двадцять другий день тридцятиденного йога-челенджу для початківців. Сьогоднішня практика з акцентом на силу та стабільність. Ми попрацюємо над укріпленням ніг, нашого центру, зробимо кілька балансуючих поз. А взагалі практика на все тіло і всі рівні отримують щось корисне для себе. І якщо є покривало, візьміть, будь ласка. Виходимо на долоні та коліна. Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. Корпус паралельно до землі. Ми тягнемось куприком назад, маківкою вперед. Злегка підтягуємо живіт і робимо три вдихи та видихи тут. На вдисі відчуваємо, як тіло розширюється, наповнюється повітрям. З видихом звужується, і ми злегка трішки більше активуємо прес. Вдих. Знаходимо трішки більше довжини в хребті. Видих, підтягуємо живіт. Останній раз вдих, видих. На наступному вдисі ми піднімаємо ліву руку та праву ногу вгору паралельно до землі. Затримуємось тут на три вдихи, дозакриваємо праве стегно і розтягуємось між пальчиками руки та ноги. Видихаємо в сонячне сплетіння. Опорний лікоть злегка підігнений, і ми забираємо навантаження з зап'ястя, зміщуючи вагу злегка вперед до кінчиків пальців. Робимо глибокий вдих. З видихом округлюємо спинку, лікоть і коліно зводимо разом. Тягнемось хребтом до стелі, живіт підтягнений, відштовхуємо з правою рукою від землі. Робимо останній глибокий вдих та видих. І повертаємо долоню та коліно на землю. Тут кілька моментів порівнюємо, як себе почуває правий та лівий бік тіла.
І змінюємо сторону. Права рука вперед, витягуємо ліву ногу назад, закриваємо стегно, розтягуємось між пальчиками руки та ноги. Плече вздовж вуха. Балансуємо тут. Робимо глибокий вдих, знаходимо трішки більше довжини. Видих, лікоть та коліно разом. Три вдихи. І повертаємо долоню та коліно на землю. Підходимо руками ближче до себе і піднімаємось на ноги. Виходимо на початок килимка, стопи паралельно одна до одної. Всі десять пальців дивляться вперед. Підтягуємо живіт, піднімаємо руки вгору, тягнемось пальчиками до стелі, робимо вдих. З видихом згинаємо ноги в колінах, підсідаємо сідницями вниз до тих пір, поки ми бачимо великі пальці ніг, коли дивимось вниз. Зміщуємо вагу на п'ятки, не прогинаємось в попереку. Закриваємо нижні ребра та зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Робимо глибокий вдих. З видихом вирівнюємо ноги, розвертаємо корпус вправо, робимо крок назад правою ногою та повертаємо праву стопу паралельно до короткого краю килимка. П'ятка лівої стопи розсікає праву посередині. Дорозкриваємо ліве коліно, так, аби воно дивилось на другий, третій та четвертий палець ноги. Корпус перпендикулярно, зводимо сідниці одну до одної. Розміщуємо вагу на обох ногах рівномірно. Розводимо руки в сторони. Погляд на середній палець передньої долоні. Тут ми робимо вдих. Не змінюючи положення стегон, ми з видихом розкриваємо корпус. Нахиляємось назад, розтягуємо лівий бік.
Тут ми робимо вдих, з видихом нахиляємо корпус вперед, передпліччя на стегно, права рука вздовж тіла. З вдихом ми піднімаємось, видих, розкриваємо корпус. Вдих, корпус перпендикулярно. Видих, нахиляємось до переднього стегна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Затримуємось тут на три вдихи. Втискаємо ребро стопи в підлогу і тягнемось пальчиками в діагональ. З контролем піднімаємось. Руки на пояс, вирівнюємо передню ногу і закриваємо стопу, так, аби стопи були паралельно одна до одної. Зміщуємо вагу більше на п'ятки. Тут робимо вдих, виростаємо вгору. З видихом нахиляємо корпус спочатку паралельно до землі, потім нахиляємось вниз, тягнемось руками в діагональ, пальчики в повітрі. І ми розтягуємось між куприком і маківкою та між куприком і п'ятками. Повертаємо руки на пояс, злегка згинаємо ноги в колінах, втискаємо стопи і дуже повільно піднімаємось. Погляд перед собою, дихаємо. Розвертаємо праву ногу до короткого краю килимка, накат на передню ногу і підходимо задньою до неї. Стопи паралельно одна до одної, на ширині стегон. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих, видих, сідаємо в крісло. Перевіряємо, щоб ми бачили великі пальчики під колінами, не округлюємо поперек. Активний прес. Зводимо стегна одне до одного, видихаємо в сонячне сплетіння.
Уявляємо, ніби ми хочемо стиснути повітря між руками від плечей до кінчиків пальців. Пробуємо підсісти трішки нижче. Робимо вдих. Видих, вирівнюємо ноги, крок назад лівою ногою. Вибудовуємо положення воїна другого. Дорозкриваємо переднє стегно, зводимо сідниці одну до одної, сильні ноги. Тут робимо вдих, розтягуємо всі напрямки від куприка до маківки і між пальчиками рук. Видих, розкриваємо правий бік тіла, нахиляємось назад. Вдих, виходимо в нейтральне положення. Видих, розтягуємо лівий бік, передпліччя на стегно. Вдих. Видих. Ноги стабільні, стійкі, не змінюють положення. Тільки верхня частина тіла рухається. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Залишаємось тут на три вдихи. Втискаємо обидві стопи в землю з однаковою силою. З контролем піднімаємось, вирівнюємо ногу. Закриваємо стопу. Цього разу зміщуємо вагу більше на пальчики ніг. Вдих, розтягуємо вгору вниз. Видих, нахиляємо корпус паралельно до землі. Потім вниз, виводимо руки вперед. Знаходимо рівну лінію від куприка до пальчиків рук. Вся вага на ногах. Повертаємо руки на пояс, втискаємо ноги в землю і повільно піднімаємося. Через носок п'ятку зводимо ноги вужче.
Виходимо на початок килимка. Вага на лівій нозі. Розкриваємо праве стегно і притискаємо підошву правої ноги до литки або до стегна. І тут важливо, аби стегнові кістки були на одному рівні. Тому якщо ми підняли ногу вище і праве стегно піднялось вгору, краще опустити ногу вниз. Працює однаково. Зводимо внутрішні поверхні ніг одну до одної, балансуємо сильні ноги, пропрацьовуємо наш фокус. Закриваємо праве стегно, вирівнюємо ногу. З контролем починаємо нахиляти корпус вперед, зберігаючи рівну лінію від п'ятки до маківки. Дозакриваємо праве стегно більше. Можна злегка зігнути опорну ногу в коліні. Активний прес. Погляд на нерухому точку перед собою. І дуже повільно з контролем повертаємось в вихідне положення. Зміщуємо вагу на праву ногу, відпускаємо напруження з лівої і виходимо в дерево на правій нозі. Стопа або до литки торкається, або до внутрішньої поверхні стегна. Оминаємо колінний суглоб. Закриваємо ліве стегно, вирівнюємо ногу, натягуємо її під коліном активно, нахиляємось вперед. Не закопуємо пальчики правої стопи в килимок, це не допомагає з балансом. Ми навпаки хочемо захопити стопою якомога більше поверхні під собою.
З контролем піднімаємося. Відпускаємо напруження з правої ноги. І сідаємо зручно, або схрестивши ноги, або на п'ятки. Звертаємо увагу, як наші ноги, наш центр почуваються зараз, порівняно з тим, як ми тільки прийшли на килимок. Що змінилось? Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я та злегка нахиляємось вперед. І повільно піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня. І до зустрічі в наступному відео.